Вітаю вас, друзі! п'ятнадцять років тому, восьмого серпня дві тисячі восьмого року, так звана Росія розпочала нову війну проти Грузії.
Практически, да, это объявлена война.
Тоді російська армія здійснила нове вторгнення на територію Грузії, захопивши кілька міст і наблизившись до столиці, до Тбілісі. Від початку дев'яностих це була вже друга велика військова кампанія так званої Росії проти Грузії. Але російські пропагандисти навіть сьогодні, коментуючи ті події, розповідають, що так звана Росія ні на кого не нападала.
Россия, в отличие от них от всех, вообще-то никогда не вела завоевательных войн.
Говорячи про війну так званої Росії проти Грузії, російські пропагандисти використовують слово у слово ті самі фрази, що і щодо війни проти України.
Москва начала операцию по принуждению Грузии к миру.
Грузія тоді програла війну, хоча й зберегла свою незалежність і продовжила існувати як держава. Але на російському телебаченні досі розповідають про те, що у разі чого можуть повторіть або завдати по Грузії ядерного удару.
Но Тбилиси, ни Астана не являются матерями городов русских. Они ими не являются. Понимаете? И по вам, без всякого зазрения совести, это тяжелое вооружение вполне применят.
Про ті висновки, які мала би зробити держава Грузія після тієї війни, але так їх і не зробила, і буду сьогодні із вами говорити, тим паче, що ця тема прямо стосується України. Але для початку нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І якщо у вас є знайомі грузини, скиньте також їм цей випуск. Тут будуть грузинські субтитри. Говорячи про війну у Грузії, маю відзначити, що правильних висновків тоді не зробила не тільки сама Грузія, а й Україна, на жаль, принаймні наш тодішній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко.
Двум президентам лучше проводить ужин, если они будут ужинать, без галстуков. Галстуки нынче в цене, не равен час. Ну, вы меня понимаете.
Владимир Ильич, я точно без галстука могу проводить ужин.
Тодішній президент Ющенко надавав Грузії військову допомогу. До слова, Грузія зараз відмовляється нам надавати будь-яку допомогу. А прем'єрка Тимошенко люб'язно зустрічалася із Владіміром Путіним і допомагала знищувати нашу оборонку. Але вона досі в українській політиці. І зараз ми, як держава і як нація, платимо величезну страшну ціну за те, що ми, як держава і як нація, були легковажними. Але ми хоча б зараз робимо висновки, чого точно не скажеш про грузинський уряд. Ось, наприклад, слова голови правлячої партії Грузії «Грузинська мрія».
Если российские туристы вообще не будут приезжать в Грузию, за год страна будет терять примерно один миллиард долларов.
ოცდაათი ადამიანი რუსი თავს დააქცევს ნაცმოძრაობას, მაშინვე ეს
Коли двадцять відсотків території Грузії окуповано росіянами, коли зараз чобіт російського солдата продовжує топтати грузинську землю, уряд Грузії намагається Перед росіянами максимально принизитись. Більше того, вони перед росіянами намагаються вислужитись. Одним із проявів такого служіння росіянам є арешт і катування Михайла Саакашвілі. Уряд Грузії намагається співпрацювати із російськими окупантами у всіх можливих сферах і часто вдається разом із росіянами до відвертих провокацій, наприклад, відкриття авіасполучення із так званою Росією, після чого грузини вийшли на протести. І цими протестами був дуже сильно здивований Владімір Путін. Він такого точно не чекав.
Я думал, что все скажут: ну вот, спасибо, хорошо. Нет, там какая-то поднялась совершенно
Владімір Путін чудово усвідомлює, чому грузини вийшли на протести. Він усе розуміє, бо так звана Росія – це країна-агресорка, але намагається до останнього максимально грузин принижувати спільно зі своїми пропагандистами.
Кто вас угнетал, кто вас трогал? Я вспоминаю ту же Грузию, ту же Армению.
Вочевидь, уряду Грузії дуже подобаються такі приниження їхньої ж країни, інакше я це просто пояснити не можу. Після того, як було відновлено авіасполучення між так званою Росією та Грузією, відбулася ще одна провокація. Я впевнений, абсолютно свідомо спланована. Донька Лаврова припхалася до Грузії, щоби там бути присутньою на весіллі у своїх родичів, але щось далі пішло у неї не так.
თქვენ ხედავთ ავტომობილებს, რომლითაც შემოიყვანეს.
На цьому провокації з боку так званої Росії не припинилися. Нещодавно у порт Батумі приперся російський круїзний лайнер. Правда, грузини також його зустрічали. У відповідь росіяни на лайнері поводили себе як типові росіяни. Позиція грузинських протестувальників дуже проста і зрозуміла. Так звана Росія – це агресор, росіяни – це окупанти, і їм немає чого робити на території Грузії.
Они должны уехать отсюда. Мы не хотим, чтобы оккупанты здесь приезжали и отдыхали.
Але ж ви знаєте, до росіян щось починає доходити тільки тоді, коли вони отримують на горіхи. І один такий сміливий росіянин вирішив попхатися просто на грузинський протест.
Что вам не нравится, я не пойму, что не нравится? Что? Да я русский, я горжусь этим. Горжусь, горжусь.
Інші російські туристи, які припхалися до Батумі, розповідали, що вони дуже раді, що нарешті у них воссоєдінення і тотальний Совєтський Союз.
Мне кажется, все потрясающе, <laughs> все здорово.
И мы Советский Союз, мы единая страна.
Здорово, что мы снова вместе.
Большая, красивая.
І ще одна росіянка просто у Грузії почала називати окупацію території Грузії освобожденням.
Абхазию мы от вас освободили, они просили у нас помощь. Вы же на них с танками пошли.
І хоча багато грузинів протестували проти прибуття російських туристів до Грузії, та й ви самі бачили, як росіяни себе у Грузії поводили, усе одно знаходилися нікчеми, для яких бабло було набагато вище за гідність.
Я думаю, что все яйца, которые они кидали в этот корабль, ударило по мне. Вот прям в лоб, вот сюда, по моему туристическому бизнесу.
Подібні слова ми із вами могли чути до повномасштабного вторгнення і на українському телебаченні. У нас також було багато українців, які казали: ну і що, ми маємо усе одно співпрацювати із росіянами, ми маємо приймати російських туристів і взагалі народ він же окремо, а влада окремо.
То, что Россия оккупант, это ясно, да. Ну, а при чем здесь туристы, я не знаю.
Від великої війни Грузію зараз рятує тільки те, що так звана Росія дуже зайнята тим, що вона воює проти України і програє цю війну. Ну а на російському телебаченні вже навіть і пропагандисти не розуміють, навіщо усе ж таки росіяни пхаються туди, де їх не дуже люб'язно зустрічають.
Кадры кошмарные. Единственное, что хочется сказать, вы зачем туда, русские люди, претесь?
І це дуже добре, і це заслуга тих грузинів, які виходять на протести і не мовчать, які постійно пояснюють росіянам, навіть так званим хорошим, ким вони є насправді.
А, ну, сотрудники аэропорта вообще относились к нам как к куче дерьма.
Попри відверто зрадницьку позицію грузинського уряду щодо самої Грузії, попри наявність манкуртів, для яких бабло вище за свою гідність, усе одно є чимало грузин, які допомагають Україні, які підтримують Україну і які ставлять росіян на місце.
Понимаете, Россия это фашистская страна. Понимаете, вы убиваете мирных людей. Россия это фашистская страна. Слава Украине! Весь Грузия поддерживает Украину.
У дві тисячі восьмому році світова спільнота схавала російську агресію проти Грузії. Я дуже радий, що зараз це не так, але агресія так званої Росії проти України – це прямий наслідок безвідповідальної позиції багатьох, у тому числі наших союзників, щодо російської агресії у дві тисячі восьмому році. І окремо я як українець маю сказати, що я вдячний тим грузинам, які нас підтримують, які ведуть боротьбу сьогодні також проти так званої Росії, і у тому числі воїнам грузинського легіону, які сьогодні захищають нашу країну.
Вони, до речі, навчаються на F P V, і F P V дронів для нашого війська має бути більше. Сьогодні у мене у Telegram-каналі я планую оголосити новий збір на дуже важливі дрони для української армії. Долучайтеся, друзі. Ну а народу Грузії я щиро зичу нарешті позбавитись того уряду, який сьогодні працює проти самої Грузії та грузинського народу.
Эта власть будет недолго. Мы их уберем. Очень скоро мы их уберем. Но они сюда не должны приезжать. Они не имеют права.
Я також дуже хочу, щоб після війни ми, українці, нарешті зробили історичні правильні висновки і ніколи більше не мали справ із росіянами, тому що це завжди закінчується однаково війною. Ну а цю війну ми зобов'язані виграти. І для нашої перемоги ми маємо робити сьогодні усе можливе і неможливе і продовжувати підтримувати українське військо.
Дякуємо Сергію Стерненку і його команді за наданий дрон Матріс тридцять. Це дуже крута пташка, насправді, яка допомагає на великій відстані виявляти і потім знищувати противника за допомогою артилерії і інших засобів ведення війни. Тому
В ідеальному випадку ми маємо отримати стратегічну перемогу над так званою Росією, після чого так звана Російська Федерація має припинити своє існування у її нинішньому імперському вигляді. Але для цього, друзі, не припиняйте, будь ласка, і далі підтримувати Сили оборони України.